Європейський Союз підготував пропозиції, згідно з якими Україна почне отримувати прибутки від заморожених російських активів. Про це повідомило видання Bloomberg.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Передбачається податок на прибуток від заморожених резервів з метою використання близько трьох мільярдів євро на рік для фінансування постачання зброї в Україну та розвитку її оборонної промисловості.
Якщо Путін досягне свого, це поставить під загрозу увесь світ, адже інші імперії теж захочуть відновити нібито свої кордони. Про таке заявив міністр оборони С Ш А Ллойд Остін на початку засідання контактної групи. За його словами, сьогодні учасники мають намір з'ясувати, які нагальні потреби є в України. Союзники хочуть надати саме те, що зараз необхідно для боротьби проти Росії. Також Остін відзначив вклад Чехії, яка ініціювала закупівлю артснарядів для України. За його словами, це інвестиції країн у подальшу безпеку Європи та світу.
So our message today is clear.
Сьогодні наш меседж доволі чіткий.
The United States will not let Ukraine fail.
Сполучені Штати не допустять, щоб Україна програла.
This coalition will not let Ukraine fail, and the free world will not let Ukraine fail.
Наша коаліція і весь вільний світ не дозволить цьому статися. Минулого тижня США оголосила черговий безпековий пакет, який становив триста мільйонів доларів.
Just last week, the United States announced additional security assistance for Ukraine valued at three hundred million dollars.
Це надзвичайно важливий захід для того, аби допомагати Україні у закупівлі амуніції, протиповітряних снарядів та іншого оснащення.
This is an extraordinary measure to support Ukraine's most pressing needs for air defense, artillery, and anti-tank capabilities.
Зараз ми намагаємося з'ясувати, що Україна потребує нагально, і ми рішуче налаштовані надати їй саме це.
We were only able to support this much-needed uh,
Я вітаю всіх на YouTube-каналі Прямого. Принагідно закликаю підписуватися на нього, залишати свої коментарі, свої запитання, пропозиції і свої думки. Для нас це важливо. І тим більше сьогодні гість Євген Дикий, ветеран війни, колишній командир роти батальйону «Айдар», науковець і публіцист. Євгене, доброго вечора. Вітаю.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. І насправді першим запитанням це все ж таки ситуація на фронті, і сюди хочу так само доєднати і поради наших партнерів в Британії, але перед тим. І ви, зокрема, пишете і говорите так про те, що ворог зараз намагається максимально скористатися ситуацією, коли в Збройних силах України снарядний голод, це не є таємницею, це абсолютно, ну, офіційна публічна інформація. Який напрямок є найбільш, скажімо так, очікуваним і найбажанішим для нашого ворога в спробі атакувати? Да? Де він, де він зараз намагається прорватися і зосередити увесь свій потенціал, усі свої зусилля?
Е, немає такого одного напрямку. Е, росіяни поки що відчувають себе ще достатньо впевненими, щоб тиснути одночасно е, на дуже багатьох ділянках фронту. Ну, взагалі, е, оті спроби, скажімо, знайти найбільш гарячу ділянку фронту, вони можуть трошки вводити в оману. Може скластись враження, що в такому разі є е, не гарячі ділянки фронту. Так от їх нема. От від Куп'янська на півночі е, до, власне, Запорізької ділянки е, на південному заході, ну, і до Кринок зовсім на півдні. Там всюди йдуть жорсткі запеклі бої. Але якщо дивитись, де ворога, скажімо, найбільше вдається, то на сьогоднішній день це досі лишається Авдіївський напрямок, тобто, так би мовити, вже тепер, скажімо, поставдіївський. От, отам, власне, де е, після того, як ворог е, після чотирьох місяців боїв і за страшну, насправді, ціну, але все ж таки зайняв Авдіївку, вони тепер максимально намагаються використати, е, по-перше, переваги рельєфа, тому що Авдіївка стоїть на височині пануючій, а наші нинішні позиції, відповідно, нижчі. От, і вони е, намагаються згори їх розстріляти максимально. І користуються тим, що там, ну будемо все-таки чесними, друга лінія оборони зводилась дуже поспіхом. От вже коли стало зрозуміло, що із Авдіївки доведеться йти, да, це, звичайно, краще, ніж було, коли йшли з Бахмута, з Бахмута, не довелось, принаймні, тим, хто виходив, самим же і окопуватися. Їх таки зустріла друга лінія оборони, але друга лінія оборони зроблена, ну, все-таки достатньо наспіх, от за там буквально останні тижні оборони Авдіївки. І, відповідно, ясно, що вона не є такою ж міцною, як була оборона на самому Коксохімі. От і росіяни намагаються її зараз прорвати, прорвати їм поки не вдається, але вдається поступово прогинати. Тобто саме на, на цій ділянці в них є реально постійне просування. Також е, дуже важко в Роботино. Дуже важко в Роботино, е, там іде тиск одночасно з двох напрямків, і принаймні на одному з цих двох напрямків е, вчора було реально просування ворога, таке достатньо помітне. Те, що російські воєнкори пишуть, що вони зайняли там ціле село, ну це не зовсім так. Там реально села було дійсно от півтори хати, це така швидше формальність. Але факт той, що просування є, на жаль. Просування є от з, е, фактично з південно-західного напрямку. От. Е, але е, не варто думати, що небезпека є тільки на цих двох ділянках. Тобто вона насправді є повсюди. На сьогоднішній день, скажімо, найбільші удари ворога сконцентровані там, але м, цілком може бути, що прямо завтра знову епіцентром стане, наприклад, Куп'янськ. Тобто вся лінія фронту поки що під дуже сильним тиском. Ворог дійсно користується е, двома нашими недоліками. От, е, ви з них згадали тільки один, а не варто. От, я думаю, що нам треба бути чесними. В нас не тільки дефіцит снарядів, але в нас так само дефіцит людей. І якщо якраз е, дефіцит снарядів більш-менш, здається, закінчується, от що називається, от тьфу-тьфу-тьфу, от, е, де, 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 дай, дай то Боже, насправді є.
Угу.
Останні пару тижнів є дуже хороші ознаки. От, е, артилерія знов заговорила, от е, Бог війни повертається. Так, ще не в такому обсязі, як нам би того хотілося, але ну, це вже не та жахлива ситуація, яка була ще тижня три тому, коли арта просто мовчала взагалі. Коли, в принципі, доводилось підпускати ворога тільки вже на відстань, на яку долітає еф пі ві-дрон, і тільки там, власне, починати його знищувати. Зараз все, арта знов заговорила. Е, ну, ми формально не знаємо, звідки взялись снаряди, але швидше за все, скажімо, по тому, що ми можемо судити, е, то доїхали смачні чеські кнедлики.
От, е, таке враження, що е, Петр Павел е, не тільки знайшов для нас десь снаряди, там, при тому дуже гарна, до речі, інформаційна історія, от дуже правильний супровід цієї снарядної історії, коли відомо, що снаряди знайшли, це довелось оприлюднити, то просто у чехів немає стільки грошей. Там е, мінімальна вартість отої тільки першої партії, яку знайшов Петр Павел, це півтора мільярда євро.
Мгм.
Ну, для чеського бюджету це непідйомна сума. Але, відповідно, гроші довелось збирати, але при тому досі тримається в таємниці, в яких саме країнах і скільки познаходили. От, і е, зовні було так показано, що ніби треба назбирати всю суму а, і викупати. Але по тому, що ми бачимо на фронті, виглядає, що швидше за все інакше. Що швидше за все по мірі збору коштів викупають партіями, і от, здається, перша партія вже доїжджає. От, точніше, доїхала. От, тобто з снарядами ситуація, на щастя, міняється. От, ще не так радикально, як нам би того хотілося. Це не те саме, що якби зараз знову Конгрес С Ш А відкрив просто всі їхні склади. Але порівняно з тим, що було, ну, день та ніч. А от тим часом з людьми ситуація е, не то, що не міняється, вона міняється навпаки поки тільки на гірше. Бо нової хвилі мобілізованих як поки не було, так і нема. А тим часом наші захисники, які витримують весь той тиск, про який ми з вами говорили, ну, їх стає все менше, і вони стають все більш втомленими, виснаженими. От, тому насправді росіяни використовують дві наші слабкості, а не одну. І е, таке враження, що снарядний голод скоро закінчиться, а з другою проблемою ми так нічого не зробили.